Вітаю, друзі! Я Олена Трибушна, це канал Є питання. Неділя, 23 червня сьогодні. Сьогодні мали би бути підсумки тижня, але вони будуть дещо не такими, як зазвичай, бо я хочу в деталях розібрати, що ж відбулось насправді в Дніпрі, де кум короля Тищенко побив військовослужбовця ГУР.
Кто ты такой? Друже, просто смотри, можно, друже?
Я? Я працівник карного розшуку.
Покажи, пішов. Какого города?
Що відбувається з цими шахрайськими кол-центрами, які шманає колишній заступник голови президентської фракції? Чому нарешті на його бикування відреагували у його кума в ОП? Чому лукавить поліція про те, що вона не при чому? І чому все це закінчиться самосудом, якщо і поліція, і Офіс президента будуть симулювати реакцію, а не реагувати? Закінчиться десь так, як це закінчилось в новому бойовику «Бджоляр» з Джейсоном Стетхемом, який саме про ці кол-центри і відсутність справедливості. Не забудьте десь в процесі поставити вподобайку, підписатись на «Є питання», натиснути дзвіночок і, як завжди, запрошую вас разом з нами допомагати військовим. Ми майже закрили за цей тиждень збір на ударні крила для 12-го загону спецпризначення, який допомагає створювати санітарну зону на Білгородщині і захищати Харків, який сьогодні знову під обстрілами. Мої співчуття. Всі посилання в описі під цим відео або придбати щось з мерчу «Є питання» на маркетплейсі Каста, весь прибуток від продажу якого ми також передаємо цьому загону. Дякую усім, хто вже долучився. І поїхали. Отож, навколо футбольний і кримінальний скандал тижня на тлі перемоги поразок нашої футбольної збірної. 20 червня колишній нардеп «Слуги народу» і екс-заступник голови президентської фракції Микола Тищенко замість сесійної зали чомусь опинився в Дніпрі.
Вітаю з міста Дніпро, місто-герой, яке, на жаль, сьогодні перетворилося на центр шахрайства.
Це був рідкісний сесійний день в Раді, поміж тижнями, впродовж яких вона не працює. В порядку денному стояли важливі законопроекти, які були в тому числі умовою надання Україні західних багатомільйонних траншів. Зокрема, на голосуванні в цей день стояв законопроект про перезавантаження Бюро економічної безпеки. Тищенко в цей день і в цей час займався тим, чим, до речі, мав би займатися не Робін Гуд чи Швондер, а, наприклад, це саме Бюро економічної безпеки. Але якогось дива не правоохоронці, а чинний нардеп в сесійний день кладе болт на голосування і їде шманать ботоферми. БЕБ голосували об 11:55, Тищенко в залі був відсутній. В цей час він вже був у Дніпрі, де близько другої години дня він та півдесятка чоловіків, які були одягнені як військові і в балаклавах, побили чоловіка з дитячим візочком. Він виявився колишнім футбольним фанатом і військовим спецпідрозділу ГУР «Кракен» Дмитром Павловим.
Українського флага над містом Балаклія, Харківська область, 16:00, 8 вересня, спецпідрозділ «Кракен».
Слава Україні! Героям слава!
Кракен підтвердив, що Павлов воював в складі підрозділу. З того, що можна зрозуміти з викладених з Дніпра кадрів, нардеп Тищенко, кілька людей у формі, які його супроводжували, а також чоловік в жилетці з написом «Поліція» вступають в суперечку з Павловим, який при цьому везе немовля у візочку із другом Павлова. Згодом Тищенко і компанія намагаються звинуватити Павлова в тому, що він вкрав і нібито розбив телефон, яким піарниця Тищенка, резидентка бази «Миротворець», знімала Павлова на відео. Павлов висмикнув з її рук телефон, щоб вона не знімала його документи. Ось цей момент.
Людина не стає на військовому обліку, не має документів.
Далі Тищенко і ті, хто були з ним, починають звинувачувати Павлова в тому, що він вкрав телефон, і закидають йому, що він його розбив.
Ваш друг вкрав мій телефон тільки що.
Но он не вкрал, он держал.
Вкрав, він вкрав його.
Ви тільки що вкрали телефон.
Ви розбили телефон, ви тільки що вчинили кримінальне правопорушення.
Я не розбивав телефон. Де?
Чекаємо слідчо оперативну групу.
Де розбив? Это другой телефон.
Далі чоловік в жилетці з написом «Поліція» і чоловіки в формі починають заламувати Павлову руки.
Я працівник карного розшуку.
Зрештою, вони надягають на Павлова кайданки, валять його на землю і вовтузять. Що відбувається в цей час з дитиною у візочку, невідомо. В столичній поліції підтвердили Суспільному, що чоловік з написом «Поліція» на спині є співробітником поліції Києва. Заступниця начальника відділу комунікації Головного управління Нацполіції Києва Анна Страшок сказала виданню, що поліцейський перебував у Дніпрі у відрядженні, де брав участь у проведенні слідчих дій. За словами речниці Нацполіції, поліцейський нібито випадково став свідком конфлікту. До нього, мовляв, звернувся чоловік щодо скоєння злочину відносно його знайомої, у якої відібрали телефон, і співробітник поліції втрутився в інцидент. В соцмережах у правоохоронців упізнали співробітника Головного управління Нацполіції Києва Богдана Писаренко. Цікаво, цього копа Тищенко взяв в оренду, чи це тепер київська поліція виконує обов'язки у Дніпрі, написав Сергій Стерненко, який виклав фото і прізвище поліцейського. Речниця поліції при цьому сказала Суспільному, що, цитую, слідчі дії, у яких брав участь правоохоронець, не мали жодного стосунку до активістів та публічних осіб, які перебували в тому ж місці та були учасниками інциденту. Втім, ймовірно, це була неправда. На фото, які викладав сам нардеп Тищенко в Інстаграм з приміщення тієї самої ботоферми, яку обшукували, є і цей самий поліцейський, і сам Тищенко. Тому хтось з них, ймовірно, бреше.
За версією Тищенка, після рейду він йшов до машини, до нього підійшли молодики і почали його провокувати, казати образливі речі. Він звернувся до поліцейського, вони почали ображати і поліцейського, завдали тілесних ушкоджень та розбили бодікамеру. Павлов, за словами Тищенко, прийшов кришувати кол-центр, причому з дитиною бодікамера, як було видно на відео, відлетіла на землю, коли поліцейський заламував Павлову руки. Тищенко називав при цьому Павлова членом силового блоку організованого злочинного угрупування «Дев'ятка» у Дніпрі.
Сьогодні ми спільно викрили одразу 5 адрес так званого угрупування «Дев'ятки». Це велика мережа ботоферм, понад 100 адрес по всій Україні.
За версією військового кракена Дмитра Павлова, інцидент стався, коли він гуляв вулицями Дніпра із дитиною у візку. Так він сказав в коментарі виданню «Інформатор». Йому ж Павлов сказав, що написав заяву до поліції, що возив в лікарню обстежувати дитину, яка, за його словами, постраждала під час бійки. Роман Зозуля, колишній футболіст і засновник фонду «Народна армія» у Дніпрі, написав, що Павлов є членом команди фонду. Прогулюючись Дніпром, він побачив велику кількість кремезних чоловіків у військовій формі і балаклавах, які супроводжували нардепа Тищенка. Цитую, того самого слугу народу, який тримав оборону Таїланду, поки Дмитро стримував ворога на сході України. Діма зробив цій банді зауваження, що перебувати в центрі міста зі зброєю та закритими обличчями недопустимо, і це лякає людей. Далі було те, що було на відео. За версією міністра внутрішніх справ Ігоря Клименка, який відреагував на цю ситуацію, відкрито дві справи щодо побиття саме Павлова.
Ну, по-перше, неважливо, що це за люди. У нас кожен громадянин має відповідати перед законом. Вчора відкрито два кримінальних провадження: нанесення легких тілесних ушкоджень і незаконне позбавлення волі.
П'ятницю пізно ввечері на інцидент відреагував кум Тищенка і голова Офісу президента Андрій Єрмак. Єрмак написав в соцмережах: тут нема про що говорити, поведінка народного депутата абсолютно ганебна, їй немає виправдань. Така поведінка Тищенка несумісна зі статусом народного депутата. Також в дописі Єрмак відхрестився від кума, написавши, що він дійсно хрестив його сина, але це було багато років тому і стосунків з ним він давно не підтримує. Хтось прийняв цей допис Єрмака як «О, нарешті влада нормально реагує», втім зауважу, що допис цей з'явився в телеграм-каналі Єрмака після того, як того ж вечора, 3 годинами раніше, під його коротким постом у Твіттері після футболу, постом подяки збірній за перемогу над Словаччиною, люди написали 600 коментарів в дусі «Бажаю нарешті перемогти кума», «Вперед до перемоги над Тищенком», «Шо по Тищенку», «Шо з котлетою, мужик, якби в мене кум був хоча б на третину таким дебілом, як твій Коля, то я б уже йому морду натовк». І все в тому ж дусі.
Єдиним з сотень коментарів, який стосувався таки футболу, якому був присвячений допис, був «Замініть Реброва на Тищенка». Через 3 години після цього шквалу Єрмак написав, що Тищенко несумісний з мандатом. Мандатом мажоритарника, яким його наділили в 19-му році цей самий Андрій Єрмак, партія «Слуга народу» і мешканці Святошинського району Києва. Тепер або Тищенко складе мандат, бо як мажоритарник він може зробити це лише добровільно, або Офіс президента розпишеться в тому, що навіть у них немає управи на бикування створеного ними ж нардепа Тищенко, і будь-який нардеп, в принципі, якому подарували під час вторгнення нагородний пістолет, може натягнути мілітарі і разом з поліцією і ТЦК і людьми у військовій формі ходити будь-яким містом і пакувати виборців мордою в асфальт. А якщо належну оцінку Тищенку цього разу не дадуть правоохоронці, то наступного разу її дадуть прямо там, на вулиці, поклавши мордою в асфальт вже його Тищенка. Але в цій історії проблема не тільки в Тищенку, чиє швондерство в силу наближеності до перших осіб і безкарності давно не дивує.
Мы к вам, профессор, и вот по какому делу.
Дивує індустрія, яку шманає Тищенко, і роль в цій індустрії і самого Тищенка, і правоохоронців, і влади. Після бійки в Дніпрі Тищенко публічно наговорив такого, що тягне або на діагноз для нього, або на звільнення голови МВС, розслідування щодо топ-поліцейських Дніпра і призначеного Банковою голови ОВА, підозру одному нардепу і пендель спецслужбам. Тому що на стрімі у нардепа Гончаренко наступного дня після подій в Дніпрі Тищенко публічно звинуватив голову Департаменту стратегічних розслідувань поліції Дніпра в кришуванні ботоферм. Неназваного нардепа звинуватив в тому, що той просив Тищенка цього поліціянта не чіпати. Там же Тищенко заявив, що завдяки ботофермі планується держпереворот і загалом, що він бачить сценарій військового перевороту, який буде здійснюватись за допомогою грошей з кол-центрів та ботоферм, де існують свої частні армії з колишніх військових, які прийшли з фронту. Там же на стрімі Тищенко звинуватив чинного голову Луганської обласної військової адміністрації полковника поліції Артема Лисогора в тому, що той персонально кришує ботоферми і товаришує з керівниками того самого угрупування «Дев'яточка».
Доброго ранку, вітаю вас, вітаю глядачів.
Ці откровення Тищенка тягнуть або на перевірку самого Тищенка профільними спеціалістами, або на перевірку озвучених ним звинувачень, тим самим міністром внутрішніх справ і Службою безпеки. У вас вчорашній заступник голови президентської фракції і кум голови Офісу президента звинувачує поліцію і ОВА в кришуванні кол-центрів і ботоферм, які розводять людей на гроші і готують державний переворот на ці гроші, за його словами. Нелегальні кол-центри, які шахрайством через мобільні і інтернет розводять українців на гроші, давно перетворились на багатомільйонний чорний бізнес. Вони виманюють особисті дані, а потім використовують їх для заробітку.
Заробляючи як на умовній пенсіонерці, яку легко розвести, так і великих бізнесменів. В країні їх тисячі, і обороти кожного обчислюються в десятки і сотні мільйонів гривень щомісяця. Частина цих грошей йде на підкуп співробітників правоохоронних органів, які їх кришують. За кришування кол-центрів точиться справжня війна, бо це швидкі надприбутки. І яку роль в цій війні виконує нардеп Тищенко, мені особисто невідомо. Рік тому в парламенті була створена тимчасова слідча комісія, яка мала розслідувати діяльність цих кол-центрів. В рамках цієї комісії Тищенко і гастролює країною. Минулого місяця, цілий рік після того, Рада ухвалила законопроект про боротьбу з кол-центрами. Ним пропонують встановити покарання від 7 до 12 років позбавлення волі з конфіскацією за створення таких схем і участь у них. В першому лише читанні ухвалили в травні. Нехай весь світ зачекає. Тому мені здається, що дно в цій історії набагато глибше, ніж бикування нардепа Тищенка по відношенню до військового. Але мені очевидно одне: якщо держава самоусувається від виконання своїх функцій, як в тому, щоб карати колів Тищенків, які з озброєними людьми можуть нападати на перехожих, так і в тому, щоб дійсно нормально захистити громадян від шахраїв. Це рано чи пізно призведе до встановлення справедливості вулицею і в тому, і в іншому. Якщо Клименко не покарає винних за відкритими поліцією двома справами, наступного разу таких персонажів покарають на вулиці. Якщо Тищенко не складе мандат після допису Єрмака, наступного разу складуть Тищенка. Якщо держава не приборкає багатомільйонні шахрайські схеми, за допомогою яких обкрадають тисячі людей, знайдеться інший Робін Гуд, який покарає шахраїв сам. Дуже раджу усім причетним до встановлення справедливості у правовий спосіб подивитись бойовик з Джейсоном Стетхемом, який вийшов ось лише в січні на екрани. Там саме про це, про кол-центри і шахраїв, які обкрадали колишню шкільну вчительку Стетхема, вичистивши під нуль її благодійний фонд. Вчителька покінчила життя самогубством, а Стетхем, спецагент на пенсії, розуміючи, що правоохоронці за законом не спроможні притягти шахраїв до відповідальності, бо їх кришують десь дуже на горі, власноруч карає усіх, висаджує в повітря кол-центри і врешті розстрілює засновника мережі. Ним виявляється син президентки. Дуже повчальна історія про справедливість і неможливість її встановити. Особливо в наших воєнних реаліях, де вся країна нашпигована зброєю і травмованими війною людьми, яким справедливості дуже не вистачає, на жаль. На цій радісній ноті все на сьогодні. Чекаю на вас в понеділок, як завжди, о 19-й. Не забудьте поставити вподобайку, перш ніж піти, підписатись на «Є питання» і задонатити на ударні крила для 12-го загону спецпризначення, який допомагає створювати санітарну зону на Білгородщині і захищати Харків. Всі посилання в описі під цим відео. За цей тиждень ми зібрали майже всю необхідну суму, залишилось зовсім трошки. Ще раз мої співчуття сьогодні харків'янам. Тримайтесь, зло має бути покаране по обидва боки поребрика. Бережіть себе усі і до завтра.